«Привіт, мої дорогі, я вже встигла за вами скучити. Музика, з якою хочеться зустрічатися кожного дня, також скучила за вами. Тож давайте разом з музикою поринемо на нове музичне заняття. На початку пропоную музично привітатися, як завжди. Добрий день вам, діти! А ви Добрий день! Молодці! Сьогодні до нас у гості прийшли дві екзотичні тваринки: це зебра і жираф. Привітайтеся з ними. Привіт! Привіт! Зебра і жираф найкращі друзі, вони дуже люблять один одного. Але нещодавно між ними дещо сталося, між собою посварилися і більше не дружать. Як ви думаєте, який в них настрій? Веселий чи сумний? Давайте зараз послухаємо музику і відгадаємо у них настрій чи веселий. Ну що ж, якою була музика? Веселою чи сумною? Звичайно, що сумною і печальною. Дітки, як ви думаєте, а що нам треба зробити, щоб вони між собою помирилися? Певно, їм треба між собою поговорити, вирішити, що вони обидва були неправі, потиснути один одному ручки та обійнятися. Вони подружилися, і як ви думаєте, який в них тепер настрій? Все, що сумний чи вже веселий? Давайте послухаємо музику і дізнаємось. Звичайно, музика тепер підказує нам, що тваринки помирилися і тепер веселі. Зараз зебра і жираф пропонують вам пограти в таку гру. Коли ви будете чути веселу музику, то ви будете плескати в долоні. А коли ви будете чути сумну музику, ви закрите очі руками і будете ось так хитати головою, ніби то вам сумно. Зрозуміли завдання? Почали! що будь-які правила найкраще запам'ятовуються в пісні. Тому зараз пропоную вам розочити пісню, яка допоможе запам'ятати, що дружити треба всім, і дорослим, і дітям. Та пісенька. Якщо ви ще маленькі не можете вивчити весь текст, ви можете за мною просто підспівувати. В першому куплеті співається: Всім у дружбі треба жити і дорослим, і дітям. А ви співаєте зі мною приспів. Так-так-так. Так, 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 і дорослим і дітям. Так, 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 так і дорослим і дітям. В другому куплеті співається, нам без дружби не прожить ні за що на світі. А ви співайте зі мною. ні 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 ні-ні-ні, ні за що на світі. Ні, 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 ні ні за що на світі. Зрозуміли? В першому куплеті співаємо так-так. Так, так, так. І дорослим і дітям. В другому куплеті. Ні-ні-ні, ні-ні ні, ні за що на світі. Ну що, спробуємо. Всім у дружбі треба жити і дорослим і дітям. Так, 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 і дорослим і дітям. Так. на світі ні-ні-ні, ні-ні, ні за що на світі, ні-ні, ні-ні ні, ні за що на світі. Дітки, жирафу і землю було з вами цікаво, але їм час прощатися і йти. До побачення, до побачення!